Д Т П за участі Т Ц К травмовано п'ятеро людей. Переправляли охочих до Білорусі, затримали учасника злочинної схеми. Директору ліцею на Волині світить тюрма. Визначили переможців шкільного турніру з міні-футболу.
У Ківерцівську громаду знову надійшла чорна звістка з фронту. Захищаючи Україну, загинув мешканець села Човниця Роман Нікитчик. Солдат загинув двадцятого жовтня під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Вишневе Синельниківського району Дніпропетровської області. Тепер захисникові навіки сорок. Про чин поховання повідомлять згодом.
Повідомили про загибель військовослужбовця солдата Євгенія Піндаса. Військовий родом із Київщини, але сім'ю створив і проживав у Володимирі. Захиснику було лише двадцять дев'ять років. Він місяць не дожив до свого ювілею. Загинув Євген Піндас двадцять другого жовтня під час виконання бойового завдання на Покровському напрямку. Про час та дату похорону повідомлять згодом. Заболотівська громада у жалобі. Стало відомо про загибель захисника із села Заліси Івана Кіпеня. Старший сержант поліг дев'ятнадцятого жовтня під час виконання бойового завдання на Харківщині. Про дату та час зустрічі героя на щиті буде повідомлено додатково. Втрата для Прилісненської громади. двадцять другого жовтня на одному з полігонів Зе Ес У зупинилося серце захисника Анатолія Яцука, жителя села Старі Червища. Земний шлях героя обірвався на сорок восьмому році життя. Анатолія Яцука мобілізували до Зе Ес У у травні. Він проходив навчання на полігоні. Про час прибуття скорботного кортежу та поховання повідомлять згодом.
Колківська громада втратила ще одного героя-захисника Івана Воронюка. тридцятидев'ятирічний житель села Старосілля поліг у бою дев'ятнадцятого січня минулого року. Воїн тривалий час вважався зниклим безвісти, поклав своє життя під час виконання обов'язків військової служби в Запорізькій області, захищаючи батьківщину. Про дату та час прибуття скорботного кортежу та поховання буде повідомлено додатково. Ще одне життя поклали на вівтар свободи. Ще одна родина не дочекалася повернення свого героя. Устелена квітами дорога та невимовний біль прощання огорнув Жидичинську громаду. Тут, з болем у серці, сьогодні прощалися із захисником Віктором Бондаруком. Серце воїна перестало битися заради України. Він залишив усе – родину, спокійне життя та пішов боронити країну від ворога.
Не стійте байдуже в цьому храмі.
Кожен, хто як вміє, в міру свого духовного досвіду, піднесіть свою молитву за Віктора і попросіть Бога мудрості собі і сили собі для того, щоб жити, жити гідно того, як прожив він.
Надзвичайно добрий, веселий, безвідмовний та щирий. Таким всі назавжди запам'ятають Віктора Бондарука.
Віктор був дуже хорошою людиною, дуже доброю, він як, як велика дитина, чесно. Але його світла душа завжди лишиться з нами.
Деякий час Віктор працював майстром по господарству у дитячому садочку, тож попрощатися з воїном прийшли і його колишні колеги по цеху.
По роботі він завжди, навіть от ввечері ставалася якась неполадка. Тільки дзвінок до нього, він зразу прибігав. Так як недалечко живе, незалежно, да.
Незалежно, яка це була година, чи то було в шість ранку, чи то було в дванадцять вечора.
Він завжди приходив. Він завжди, коли приходив у відпустку, е, проходив повз садочка, завжди заходив до нас, розказував, що і як. Завжди такий був на позитиві. Шкода, шкода, що такі хлопці йдуть, лишають своїх дітей, свої сім'ї.
Йому було усе під силу, мав золоті руки, кажуть вони.
Не було такої е, якась роботи, яку б він не міг робити. Він робив все. Все, що треба було, він завжди робив.
Він був безвідмовний і був дуже хороший, настільки хороший в нього спомини залишились, на жаль.
Без сина залишилися батьки, без сильного та надійного плеча дружина, а без люблячого батька – тринадцятирічна донечка. Прийшли підтримати згорьовану дружину її колеги по роботі. Надзвичайно сильне кохання було між Віктором та Оленою, кажуть вони.
У них була, як скажу, сім'я дуже, напевно, така одна з найкращих. Я нічого не можу сказати про них погано, тому що коли теж ж були моменти, коли вона приїжджала і вона спілкувалася з Віктором, і він дуже її постійно дійсно ніжно називав, як он Лена каже, і вони ніколи навіть даже не сварилися. Навіть даже ми коли разом відпочивали, там з колегами збиралися, то він завжди казав: все, дівчата, вам там всім гарно відпочити, і це є. Завжди була приємна людина Віктор. Ну, не можу нічого про нього поганого сказати, і про їхню сім'ю теж не можу нічого. Бо дійсно дуже хороші цей, тільки одні приємні спогади про них.
У цивільному житті Віктор працював водієм. До лав захисту батьківщини воїн доєднався по мобілізації. Тож оборону продовжив нести вже на звичній йому посаді. Був старшим водієм-механіком. За час військової служби дружина часто могла зв'язуватися з воїном.
Часом ми, ну, пересікалися по роботі, і бували такі моменти, що він якраз в той момент дзвонив. І вся кіця, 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 кіця. Завжди. Все добре, не переживай, все, кіцюня, добре, не переживай. Кіця.
Пригадую також той період, а саме вересень, коли Віктор приїхав додому у відпустку. Кажуть, Олена, дружина захисника, не могла стримувати емоцій. Була дуже щаслива бачити чоловіка вдома. Цей прекрасний час вони разом провели на Світязі.
Дуже задоволена, що він хоча б приїхав, що вони могли сім'єю відпочити. Вона дуже задоволена. О, коли він їхав назад, вона надіялася, ну, на те, що ще буде якийсь момент, що приїде від, на відпочинок. Надія завжди є, але ну, так сталося, що... Але вона дуже задоволена тоді була, що він приїхав і вони собі відпочили разом.
Життєвий шлях оборонця обірвався на Донеччині в районі населеного пункту Костянтинівка чотирнадцятого жовтня цього року. У той трагічний день, за декілька годин до його загибелі, з самого ранку дружина ще говорила з Віктором, розповідають колеги.
Вона з ним поговорила. Він сказав: люблю, цілую, обіймаю, пізніше зв'яжемося. Так, і каже, він так гарно що сказав. І чотирнадцятого числа вона вже знає, що він безвісті пропавший, їй сказали. Вона каже, ну, по суті, неможливо, бо я з ним сьогодні говорила. І вона до побратимів давай телефонувати, як це так сталося. І вже від побратимів вона дізналася, що неї чоловік загинув.
Свій останній спочинок воїн Віктор Бондарук знайшов на місцевому кладовищі села Жидичин. Дарина Соболєва, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
двадцять п'ятого жовтня Колківська громада попрощається із захисником Віталієм Бомазюком. Герой із села Четвертня вважався зниклим безвісти із одинадцятого лютого, боронив Україну на Луганщині. На жаль, саме цього дня земний шлях воїна обірвався на сорок восьмому році життя. Орієнтовно об одинадцятій жалобний кортеж зустрінуть у Колках. Далі він прямуватиме у рідне село захисника. Відспівають героя у Свято-Преображенському храмі. Свій останній спочинок Віталій Бомазюк знайде на місцевому кладовищі села Четвертня. На Любешівщині в останню дорогу провели мешканця села Березичі Василя Петрика. Штаб-сержант був учасником АТО та добровольцем, кавалером орденів за мужність третього і другого ступенів. Герой поліг на п'ятдесятому році життя дев'ятнадцятого жовтня на Дніпропетровщині. Захиснику віддали останню шану жителі сіл громади. Василя Петрика поховали з усіма почестями.
Сьогодні у Луцьку автомобіль збив велосипедистку. Жінку забрали у лікарню. Після аварії вона була при свідомості. Правоохоронці зауважують, що жінка вела велосипед у руках, переходила дорогу.
Близько сьомої години сорок п'ять хвилин при в'їзді в місто Луцьк по вулиці Дубнівській відбувся наїзд транспортного засобу на велосипедистку, яка перетинала проїжджу частину зліва направо відносно руху автомобіля по регульованому пішохідному переходу, ведучи транспортний засіб велосипед праворуч від себе. Внаслідок даної події велосипедистку Фактично пішохода доставлено в медичну установу, де їй надається медична допомога. За результатами проведених слідчих дій буде прийнято процесуальне рішення. На даний час водія транспортного засобу доставлено в медичну установу для проведення освідування. Попередньо за візуальними ознаками водій тверезий.
Поблизу Луцька трапилася аварія з потерпілими. Вранці у селі Забороль бус «Рено Трафік» злетів з дороги та перекинувся. Відомо, що внаслідок дорожньо-транспортної пригоди постраждало п'ятеро військовослужбовців Т Ц К.
Сьогодні близько шостої двадцять ранку у селі Забороль сталося Д Т П за участі службового транспорту Т Ц К. У результаті події п'ятеро військовослужбовців Т Ц К отримали травми різного ступеня тяжкості. Постраждалих відвезено до лікарні для медичного огляду та подальшого лікування.
Сталося це на вулиці Рівненська у Луцьку. Водій «Рено Дастер» з лівої смуги хотів перелаштуватися вправо, однак зіткнувся з автівкою Б М В, що рухалася головною дорогою. Обидва авто зазнали механічних пошкоджень, а сам керманич автомобіля «Рено» своєї провини не визнав.
Є чітке порушення правил дорожнього руху. Саме водій, здійснюючи поворот праворуч, не надав перевагу транспортному засобу, який рухався по дорозі прямо. Відповідно, складаємо всі адміністративні матеріали в межах чинного законодавства.
На Волині викрито чергову схему ухилення від мобілізації. Правоохоронці затримали групу ділків, які за окрему плату переписували власних дітей на охочих. Тепер же за такий бізнес доведеться відповідати перед судом.
Встановлено, що чоловіки за грошову винагороду у дві тисячі з половиною доларів США пропонували військовозобов'язаним чоловікам, які мали намір виїхати з України, зареєструвати на них дітей, батьками яких ухилянти не є. Нині вирішується питання про обрання їм запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Викрили черговий бізнес на ухилянтах. Днями на Камінь-Каширщині на гарячому затримали одного з ділків, причетного до незаконної схеми переправлення військовозобов'язаних. Відомо, що фігуранти за окрему плату допомагали охочим потрапити до сусідньої Білорусі поза межами пунктів пропуску. Дотичного до злочинної схеми сорокашестирічного мешканця Рівненщини затримали на місці події разом із двадцятип'ятирічним втікачем. Наразі правоохоронці встановлюють усіх причетних до оборудки.
В'язниця чи директорське крісло у школі. Очільника Машівського ліцею звинувачують у привласненні пального. Мовляв, пальне ліцей отримував, а от до шкільного автобуса не все доходило. Зате на заправках талони на пальне використовували регулярно, так кажуть слідчі. Місцевий суд визнав директора ліцею Миколу Оніщука винним. Йому присудили п'ятирічне ув'язнення. Тепер слово одразу за трьома суддями апеляційної інстанції. Освітянин хоче оскаржити вирок.
Як директор школи Виконував свою головну місію, забезпечував благо закладу. Де я можу знайти в вироці хоча б одне слово, де показано, що Оніщук собі забрав це пальне і, можливо, він десь для себе його використав, але цього немає.
Директор та його захисник запевняють, що освітянин жодного криміналу не вчинив, а лише дбав про заклад.
Людині чомусь дають аж такий величезний термін за те, що, увага, він допомагав військовим, наблагородив свій заклад, наводив порядки в ньому. Ми не можемо стверджувати, що цього не було, бо вся громада бачила, як розвивається заклад.
Скандал почався, коли з Вишнівської сільради прийшла комісія провести планову інвентаризацію. Тоді, кажуть, і виявили недостачу талонів на дизельне пальне та бензин. Директор ліцею та адвокат переконують суддів, що комісія працювала з порушенням, а Микола Оніщук був на лікарняному.
Членами комісії, які були, які працівники закладу, вони взагалі в роботі комісії е, участі не приймали. Підписували потім, я наголошу ще раз, чисті акти.
Представниця сільради наголошує, що машівський директор тоді зізнався – талони знаходяться не в ліцеї.
Інвентаризація розпочалася з дев'ятого грудня по двадцяте грудня дві тисячі двадцять другого року. І разом з тим протокол інвентаризації підписував сам же директор. Крім того, він зазначив і підписав про те, що талони знаходяться за межами навчального закладу. Є інформація від ен ка Аветри, в які саме періоди, які саме номерні талони отоварювалися, тобто є оце все зазначено в матеріалах справи. Зокрема, останнє отоварення здійснювалося у двадцять другому році у квітні місяці, на що захисник не звертає уваги.
Микола Оніщук каже, що не вбачає порушення у своїх діях і запевняє, що шкільне пальне не привласнював.
Працював і працює в інтересах закладу, в інтересах дітей. І повірте, вісім тисяч, чи так як зараз там воно апелюється, сімдесят п'ять тисяч, це не є великі гроші. І якби я дійсно е, привласнював собі ці талони, чи, то, чи те пальне, його можна було компенсувати і відкупити ще під час слідства. Але якщо я не порушував, якщо я їх не брав, і коли потрібна була е, підтримка і допомога, підтримка армії, Збройним силам, я свій обов'язок виконав повністю.
Мовляв, частину талонів передав військовослужбовцям.
Військовослужбовці, які відмовилися від своїх показань, проте, ну, в, в рамках того, що Вони не отримували цих талонів, а розписку написали набагато пізніше на прохання Оніщука Миколи Вікторовича, де зазначено, що у серпні місяці він передавав саме паливні талони. Однак з інформації ен ка Ветра зазначено, що такі талони вже були отоварені у квітні місяці двадцять другого року.
Шкільний автобус, на котрий мала би бути левова частка пального, додає Ірина Богуш, давно стояв на ремонті.
З дві тисячі двадцять першого року шкільний автобус Машівського ліцею він був на ремонті, тобто організація підвозу не здійснювалася, на що мали витрачатися паливні талони саме дизельного палива. Разом з тим, з двадцять другого року січня місяця організація підвозу до закладу освіти учасників процесу здійснювалася іншим автобусом іншого закладу, і пізніше за мобілізаційним розпорядженням шкільний автобус <clears throat> був вилучений на потреби військової частини. Це у травні місяці дві тисячі двадцять другого року.
Директор ліцею припускає, кримінал щодо нього міг бути спланованим.
Що якщо в такий спосіб дійсно зведення якихось особистих стосунків, то це не прикрашає нікого. Автобуса не було, але діти підвозилися, навіть тоді, коли не було автобуса. Коли діти потребували, адже в нас була потреба в підвозі дітей не лише до закладу освіти, а підвозити їх на змагання, на олімпіади, на конкурси різні, які відбувалися за межами е, не лише громади, а й району.
Колегія суддів уважно дослідила всі наявні докази у справі. Директору ліцею і в цьому суді не повірили. Вважають, що він винен. Вирок залишають без змін – п'ять років ув'язнення. Педагог має шанс оскаржити вирок у Верховному суді. Олена Лищук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
одинадцять років ув'язнення за спробу зґвалтування та вчинений розбій отримав двадцятиоднорічний лучанин. Уже раніше судимий молодик пішов на черговий злочин у травні цього року. Жертвою зловмисника стала п'ятдесятидвохрічна перехожа у одному з парків міста. Наразі ж суд виніс вирок щодо кривдника.
Доведено, що у травні цього року нетверезий раніше уже судимий чоловік в одному із парків Луцька накинувся на п'ятдесятидворічну перехожу жінку, почав її душити, після того, як вона втратила свідомість, затягнув у кущі і намагався зґвалтувати.
Пізно увечері у дворі одного з будинків по проспекту Молоді, що у Луцьку, троє напали на чоловіка. Вони його наздогнали, збили з ніг. Чоловік, коли упав через підніжку, отримав легкі тілесні ушкодження. Поки лежав на асфальті, спритники діяли швидко. Зірвали з шиї срібний ланцюг, з руки зняли смарт-годинник і забрали мобільний телефон. Серед нападників була і дівчина. Як виявилось, всьому передував конфлікт.
Я дав підсічку, але я на нього не сідав, я його не бив. Я до нього переступив і сів до нього в голові. І в нього хотів розпитати, навіщо він, типу, там, до мого брата, типу.
д- домахався. Ну, типу, іншими словами.
Трійця раніше не судима. Двоє обвинувачених лучани. Уродженка Львівщини на допитах заявляла, що побачила, як молодики сваряться. Всі побігли, і вона за ними так і долучилась до злочину.
Коли я підбігла, то я його теж била в сторону там, де шия, і
Чим було?
кулаком. І попала десь у, об асфальт рукою теж і била собі руку дуже сильно. І коли я його била, то я цепочку не пам'ятаю, чи я зірвала, бо була теж в стані алкогольного сп'яніння.
Слідчі у спритники виявили і ланцюжок, і срібний хрестик. Все майно між собою обвинувачені розділили. Пізніше вони вже не відхрещувались від скоєного.
Що ж вони В ломбард. В ломбард здали. Зрозуміло. З метою уникнення даної пом'як, пом'якшити свою, як кажуть, участь і зібрати більше пом'якшуючих обставин, вони попросили суд не досліджувати ті обставини, які ніким не оспорюються. Також вони під час уже судового засідання всі учасники відшкодували потерпілому завдані збитки, розкаювалися і просили їх суворо не карати.
Цей злочин, вчинений за попередньою змовою групою осіб, відноситься до категорії тяжких. Суд першої інстанції постановив вирок. Кожен отримав п'ять років ув'язнення з призначенням дворічного іспитового строку. Наразі всі знов у зборі. На цей раз у апеляційному суді, бо прокуратура оскаржує вирок.
Вона лише на місці ухвалила клопотання сторони захисту і з врахуванням тих обставин, що для обвинуваченого Качули необхідно скерувати зміни і доповнення до апеляційної скарги.
Для того, щоб обвинувачені ознайомились із документами, що надіслала прокуратура, розгляд справи відкладається. Є ризик, що панянка на наступне засідання може не потрапити. Дівчина при надії, на неї невдовзі чекає материнство. Крім того, різко змінилось життя й одного з молодиків. Він паралельно обвинувачується у іншому правопорушенні – крадіжці. За його долею ми вже слідкуємо у Луцькому міськрайонному суді. Ольга Ганич, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
Професійний злодій вирішив розширити своє кримінальне резюме і додати до вмінь та навичок ще й шахрайство. Чоловіка раз за разом ловили у Волинській області на крадіжках, починаючи з дві тисячі шостого року, тоді йому було лише двадцять років. Перший злочин у Луцьку, суд його пошкодував, дали рік іспитового строку. Але той не протримався і року, як вже відзначився у Ківерцях. І пішло-поїхало. Тюрма, воля, нові крадіжки, нова тюремна камера. Між походами за ґрати чоловік обзавівся дружиною. Умовно достроково вийшов на волю. Почав у потерпілої виманювати гроші за оренду квартири. Мовляв, обіцяється передати кеш власниці квартири.
Свою вину у пред'явленому йому обвинуваченні визнав повністю та показав, що дійсно за вказаних обставин, місця та часу вчинив кримінальне правопорушення. Шкоду відшкодував. У вчиненому розкаявся, просив суворо його не карати.
Чоловік осів у місті Дубно на Рівненщині. Після того, як у Луцьку суд дав йому ще рік тюрми і справа пішла в апеляцію, спритник кудись подівся. Кличуть його до суду, кличуть, а за ним і слід простиг.
Не повідомлений належним чином, оскільки рекомендована поштова кореспонденція на всі адреси, які є в розпорядженні апеляційного суду, не отримав повідомлення.
Прокурори кажуть, треба підключати місцеву дубенську поліцію і шукати чоловіка.
Засідання необхідно відкласти. Разом з тим, враховуючи, що місце перебування обвинуваченого на даний час невідоме, жодних даних про його фактичне місце проживання, перебування немає. Прошу застосувати примусовий привід із забезпеченням участі обвинуваченого в судовому засіданні.
Поки суд чекає, а поліція шукає, підсудний чи то взяв паузу і пішов у відпустку, а може подався на чергове вдосконалення кримінальних навичок. Олена Лищук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
На спортивних майданчиках Луцької громади триває турнір з міні-футболу серед шкільних команд. Раніше відзмагались учні старших класів, а двадцять третього жовтня визначали сильніших серед школярів шостих-сьомих класів. Два дні за першість змагались двадцять п'ять команд і до фіналу дійшли чотири сильніші. У півфіналі футболісти чотирнадцятого ліцею поступили збірній першої школи в серії післяматчевих пенальті. Тому у поєдинку за призові місця зустрілись із господарями майданчика командою дев'ятого ліцею. Постійні атаки і чудовий захист воротарів спостерігали увесь перший тайм. І лише наприкінці господарям майданчика вдалося відкрити рахунок. Проте після перерви ініціативу перехопили гравці чотирнадцятого ліцею, забивши почергово два гола, та виграли цей матч.
Було трошки важко в першому таймі, але в другому таймі ми зібралися і почали грати більше на контратаках. І, ну, і в такий момент просто е, команда помилилася, і ми на контратаці забили.
Команда справилась на відмінно, трішки не хватило в півфіналі нам. Зіграли два два, в серії пенальті, на жаль, поступилися, не пощастило нам в цій лотереї. В загальному команда зіграла добре, стабільно, відіграли всі ігри. В перший день не пропустили жодного гола, в другий день в одній ігрі теж не пропустили, в іншій пропустили. Але пробились до півфіналу, я задоволений дітьми.
Якщо у матчі за третє місце на полі зійшлись рівні суперники, то у фіналі футболісти Луцького ліцею номер двадцять сім впевнено домінували над командою першого ліцею. Це яскраво свідчив перший тайм, де забили чотири гола і пропустили лише один. І хоча у другій частині матчу суперник більше атакував, однак рахунок залишився незмінним, принісши збірній двадцять сьомого ліцею заслужений кубок переможців.
У тілі суперників дуже хороші команди на цьому турнірі були. Всі сильні, дуже цікаво було. А виграли ми тому, що в нас є дуже велика команда. Ми вже як сім'я, вчимось багато років в школі і ходимо в одну команду, і це дуже має значення. Ми дуже задоволені, що ми зайняли перше місце, і я дякую всім, хто приймав участь на цьому турнірі.
Кращим гравцем команди став Марк Власюк. Зізнається, їхня перемога – це успіх усієї команди.
Суперник був дуже сильний, просто я рахую, що ми були дуже заряджені на цю гру, в нас був сильний характер. Ми... І ми розуміли, що ми виграємо цю гру, бо ну, ми вже як сім'я, і ми всі зарядилися. І я сказав, давайте, пацани, остання ігра, і ми виграли.
Срібним призером турніру вийшли учні першого ліцею, а третє місце посіла збірна Луцького ліцею номер чотирнадцять. Медалі, кубки та футбольні м'ячі отримала уся четвірка фіналістів.
Сьогоднішній футбольний турнір серед учнів шостих-сьомих класів Луцької міської територіальної громади – це чудовий приклад того, як спорт виховує, як об'єднує в команди і дарує позитивні емоції. Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» сприяє розвитку дитячого спорту, розуміючи важливість безпосереднього і безперервного розвитку наших дітей, незважаючи ні на що. І сьогоднішні подарунки для дітей – це чудові емоції. Подарували м'ячі командам, і діти зможуть і далі тренуватися, аби показувати кращі результати.
Завершився третій тур шкільного турніру з міні-футболу, організований спільно Департаментом освіти Луцької міської ради та фондом Ігоря Палиці «Тільки разом» серед учнів старшої і середньої ланки. А попереду ще два тури для молодших школярів. Ольга Яцюк, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
В суботу, двадцять п'ятого жовтня, синоптики прогнозують в Україні переважно дощову погоду. На заході погода буде мінливою, температура вночі п'ять-сім, вдень очікують десять-тринадцять. Дощитиме на сході країни, температура вночі десять-тринадцять, вдень чотирнадцять-сімнадцять. Похмурою погода буде на півночі, вночі температура вісім-дванадцять, вдень чотирнадцять-п'ятнадцять. Сонячним день прогнозують на півдні країни, десять-тринадцять вночі, вдень температура шістнадцять-сімнадцять. Переважно хмарно прогнозують у центральних областях країни. Температура вночі п'ять-дванадцять, вдень дванадцять-шістнадцять.